Доброго дня! Перед вами плиткоріз Stark Т С тисяча двісті шістдесят на тисячу двісті міліметрів. Як і всі китайці цього заводу, шайбочка, перша шайбочка внутрішня, має, вона має люфт. Бачите, невеличкий є люфт. Цей люфт дає невеличке хилитання диску при роботі. Плюс-мінус там один пів міліметра. Це не являється якимось браком. У них у всіх так. Це перше. Доброго дня. Це перед вами плиткоріз Одверк Б Ф дванадцять нуль один. Подивіться, тут так само внутрішня шайбочка і тут так само є люфт. Це не є браком. Це така конструкція цих плиткорізів. Цей люфт дає невеличке хилитання диску, яке нівелюється як тонким диском, який вигинається і нівелює це, і він ріже гарно і без сколів. Але невеличкий люфт присутній. Доброго дня! Перед вами е, плиткоріз Forte Т С двісті п'ятдесят. Це також прижимна шайбочка. Такий ж принцип саме і так само є люфт. Бачите? Тобто невеличкий, але він є. Це не брак, тому люфт є в всіх плиткорізах типу Stark, MacAllister, Forte, е- навіть Нортони Кліпери двісті тридцять перший, двісті тридцять другий, двісті п'ятдесят другий, Одверки, е- Шепачі та інше, інше, інше. Все китайське, ну і, скажімо так, і навіть не тільки китайське, є невеличкий люфт. Це не брак. Виробник, постачальник не має повертати плиткоріз із-за цих деталів. Як виходять з положення, це окрема тема. Плиткоріз Вулкан на тисячу двісті міліметрів довжина різу. Шайбочка внутрішня, яка ставиться, як зазвичай в всіх плиткорізах китайського виробництва, вона рухається. Це, можливо, може приводити і приводить до невеличкого руху е, диску, ось такого руху, який, звісно, компенсується вигинанням, але він є, і це не є недоліком. Щоб ви знали при купівлі всіх плиткорізів, практично всіх плиткорізів.
Доброго дня! Це плиткоріз Norton двісті тридцять один з довжиною різу один метр двадцять сантиметрів. Якщо ви похилитаєте шайбочку, тут є невеличкий люфт. Зазвичай він трошки менший, ніж у, наприклад, китайського плиткорізу, але він є. Тому є зазвичай і невеличкий люфт, е, невеличке хилитання диску при роботі. Плиткоріз Вулкан на довжину різу дев'ятсот двадцять міліметрів. Також звертаю увагу, що внутрішня шайбочка, вона тут має люфт. Ну, цей люфт, звісно, якщо призводить до того, що на кінці диску також є невеличкий люфт. Це не є недоліком. Це, якщо ви хочете, щоб цього недоліку не було, треба купляти італійські, іспанські або інші плиткорізи, але вони в чотири-п'ять раз дорожчі, ніж плиткорізи китайського виробництва. Або виконувати деякі дії, які призводять до мінімалізації цього биття, яке є. В принципі, більшість людей не звертає до цього уваги, тому що якщо диск зайшов в плитку, він вже став. Якщо диск тонкий, наприклад, один і шість міліметрів, дістарівські диски мають, ну, які зазвичай купляють люди, то він вигинається і компенсує це биття. Всього найкращого, звертайтесь до мене з питаннями купівлі, я даю рекомендації, як це запобігти цьому биттю. Всього найкращого. Система шайбочок у Нортона двісті п'ятдесят два, ось вона ось така. Тобто доволі вузька шайбочка, вона вставляється на вісь. Тут має ось такий, бачите, бортик торцовочний, яке також додаткова е, центровка. Тобто, виходить, воно центрується і по осі, і по ось цьому, скажімо так, фланцю. Але зазвичай, звісно, мені більше подобається, як це зроблено, наприклад, у Батіпаві. Щоб взагалі у вас не було биття диску, але, або воно було мінімалізоване, треба купляти ось такі плиткорізи, як, наприклад, це Батіпав тисяча триста клас плюс. У нього ось така широка внутрішня шайбочка, яка якісно центрується і не має взагалі ніяких люфтов. Тобто, коли ви прижимаєте зовнішню шайбочку, люфта тут, у всякому випадку, немає. В будь-якому випадку диски, вони йдуть, немає таких ідеальних дисків, тому в будь-якому випадку буде люфт, але він вже буде залежати від самого диска. Так що За чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч ви не купите плиткоріз, яка б у нього була така система е, порізки. Перед вами плиткоріз, вартість п'ятдесят тисяч гривень. Тут стоїть рідний італійський диск для різки керамограніта. Щоб ви розуміли, включаємо. Все рівно є невеличке е, биття, приблизно пів міліметра на пів міліметра. Тому, якщо хтось купляє у мене плиткорізи китайського виробництва за дванадцять, за одинадцять, за чотирнадцять тисяч гривень, не розраховуйте, що такого биття не буде. Воно залежить від дуже багатьох показників. І навіть з ідеальними шайбочками, бачите, стоїть італійський диск, і він має деяку похибку. Тому що відстань від цього зажиму до цього величезна. І, звісно, є похибка. Тому я не приймаю ніяких е, претензій на, на рахунок е, невеличкого биття диску. Невеличкого биття диску в, в межах пів міліметра, міліметра. Всього найкращого.